Привіт, дівчатка, привіт, друзі мої. Приїхали на дачу. Ви тепер будете мене бачити кожен день в цьому платічку, тому що мені воно таке зручне. Оте світленьке дома, а в цьому передвигатися. Ну, поки я не виходжу висаджувати цвіточки, то я ще похожу, отут таке компотик, з вами побалакаю. Оці ж взяла два цвіточка, пізніше передінуся і буду висаджувати. А зараз селфі-палка, хоч 5 тепер селфі-палок треба. Сьогодні шукала дома, ну дома в мене є чим замінити. А тут нема чим замінити. А Вовик каже, сьогодні тільки одніс її додому. Дома знімала, її не було, і Вовик одніс її додому. Забігла в гаму, бо я ж вам казала, що ходила, ходила і нічого не знайшла на компотик. Забігла в гаму, ти чого не здороваєшся?
Я думав, мене ніхто не побачив.
Купила просто три яблука.
Привет, я работаю.
Работай, работай. Купила просто три яблука, йому треба цей стіл убрати, він буде цю дірку ще раз замазувати. Так що я трошки йому мішаю, да, Вова?
Ні, стіл мішає, ти не мішаєш. Давай чуть-чуть.
Ще одна каструля приїхала з дому.
Потихеньку линяю.
А ну тихо, там пакет під низом. Да.
Все, мені достаточно.
Так, тільки не відвлікай мене. Три купила яблучка і купила абрикосик.
Угу.
По 17 кілограм. Ну, в тих дорогих лавках 24. Дорогий компот буде 2, 4, 6, 8, 10 абрикосин і 3 яблука заплатила 11 з копійками. Ну, захотілось мені тут. Тут у нас, коротше, є куплена баклажка води 5-літрова. Можу навіть, Вова, сумка під низом акуратно. Поділитися, ось. О. Ну я в магазині воду пити не можу, вона мені не добра. Я не знаю. Тільки з лимоном, а з лимоном пить мені не полезно. Капець. Потроху беру десь мисоч. Ага, ось ж цю. Думаю, як буду готувати компот, желе хочу сьогодні зробити і компот зварити. Надо мисочка, в чому помити. Коротше, пила оцю воду я, таблетки запиваю, ну, коли-неколи надо мені водичка, да? Вона мені болотом воняє, не можу її пити. Болотом, болотом прямо. Ну вони, мабуть, і самі її не п'ють, а просто п'ють купляну. Так що буду компот варити. Я помню, Люда, якщо дивиться, наша невістка. Давно года пройшли. Ні, викину оцю м'якенька. Года пройшли, як ми до них приїжджали, а вона каже, я піду яблучок куплю, недорогих виберу. І в них здоровий холодильник був такий, прям такий чималий. І в холодильнику і графини, і бутильки, і бутилки, все оце наскладено.
І вони п'ють вмісто води. Воду не пили, а оту з яблучок, світленький, без сахарю, без нічого. Просто з яблучний така водичка яблучна. Сахарю ні, бо сахар не нужен багато, а вкус яблучко дало і все. І от мені хочеться именно такого компотику. Звісно, якби він був красненький, щоб була клубничка, то було б ще лучше, але так як клубнички не було, будемо їсти трошки абрикосика, трошки яблучка і зроблю компот в одній каструльці. А каструлі в мене, дівчатки, внутрі жовті. Я не знаю, бачите ви, як я варю, не бачите. Внутрі жовтуваті. Чого? Хай просихає. Роблю ж цю смачну сіль, а в ній. Ой. А в ній же там і куркума, і оце всякі-всякі ті приправи, паприка. І коли вариться суп чи що-небудь, то до каструлі оцей цвіт припадає. Так я купила лимонної кислоти, бо дома не знайшла. Купила лимонної кислоти і буду виварювати маленьку каструльку. Наляпала. Так що я приїхала по ділу сюди. <laughs> Цвіточки посажу. Дуже жарко дома, дуже жарко, дівчатки, така жара, нічим дихати. І ще піднялася, ну прям не можу одійти. І ще ж і варю їсти, щось готовлю там, якщо включається. Вчора вечором запіканку творожну робили. Сьогодні мені піст, я забула, що п'ятничка в мене сьогодні. От. Зробила запіканку, а так Ліда на роботі. Ну, Вовик, мабуть, обідав та вкинув пару ложок, от щипнув там ложкою. Нема ножа тут у мене ще. І дома в мене ножів куча, а робочі тільки два такі, що я ними можу працювати, що вони мені удобні. Так що мені треба, поки я переїду, ножик який-небудь купити. Ось якась пилочка робоча, Вовик, мабуть, приніс. Яблука попатрать. Немає у мене ножа. І взяти не можу з дому, бо він і дома треба. Ох і пилочка, прям пилочка-пилочка, філіровочні. <laughs> Ой, кіно.
А, проколола палець. Ай, зараза. Кольнула, може, не дуже глибоко, ну, хоч би кров не текла. Ото так, до пальця ріжу, бо кусочками. Ай-яй-яй-яй-яй. Та десь був тут синій, вже забрали. Вовик забрав. Де синій ніж? Уже пальця проколола цим ножом пилочкою. Що це за пилочка?
Щас я дам. Та то я знайшов наш.
Ой, капець.
Щас я тобі.
Я думаю, на компот яблука дорого ще по 6. Це я взяла в гамі по 7, вигадала. Ще на компот все дорого. Я планую, дівчата, якщо вже ми переїжджатимемо сюди, та треба буде з'їздити чи в Сонч, чи в Краков, і віддихнуть, погулять, родичів побачить. І купить, я думаю, на великих ринках. Вовик казав, у шефа спитає, може, тут десь ближче є. Такі великі ринки, щоб дешевше, щоб люди з сел привозили. Та купить трохи огірків заквасить, замаринувати. Дивилася ж оцю нашу Оксанку Бондаренко, що з України. Мальчика родила недавно. Мама до неї приїхала, так вони огірків накатали і варення з клубники наварили. Капець. А я так хочу, я не знаю, чи хочу, щоб ми їли його, чи просто хочу цим займатися. Мені ж нравится. Лечо раніше, блін, ікри різні, ікри із баклажани, баклажани огоньок, що ми тільки не робили. А зараз на плитці, звісно, на моїй електро
Ось що нож.
гріється все набагато швидше, тут довше на газу. Ну, це газ. Все одно це така ностальгія, що вона мені не надоїдає. Хай воно довго. Якось раніше варили, жили. Моя ж плитка приїде сюди, понятно, її можна буде для ускорення, щоб щось швидше зробити, якщо треба, то мені можна буде ж її. Ох, і абрикоси, йди його наліво. Кісточку не роздовбеш. Ой. Да. Один викинула гнилий, а ці не розколупаю. Ну, для компоту то підуть, вони навіть не пахнуть. <laughs> Ай, 11 злотих заплатила. Ну нічого, яблука може дадуть.
І купила желе, ті галаретки. Дві штучки. Та хочу зробити желе, щоб тут було. Коли приїду, щоб в мене було <laughs> на підхваті. Сьогодні, може, Ліда на вечір приїде та щось поробимо. Бо на виходні плані у неї як у Гітлера. Буде википати прямо. Повну-повну каструлю налила. Не буду відбирати. Хай на медленний прикручу і хай париться. Каструля невелика. Та якщо ще воду зберу, так що це буде? Ой, витече, ага, кришку навіть не приймає. Кришечка не підходить. Боже, як тут удобно. Мойка рядышком. Стіл свободний, розділочний. Все тут. У мене там теж мойка рядом. Ну там стола нема, там плитка і на оцій плитці в мене стоїть електро. І неудобно. І тут дуже удобно, що двойна мойка, що сполоснув посудину і сюди в мойку. Я банки свої перемила для огірків. Планую ж огірків засолити. Хочу дві банки засолити отих з часником, що я солила в тому году Вовику на день рождения. В сентябрі ми їздили гулять. І я засолила дві банки, які були добрі. По рецепту мами Жани із часником. Вкуснятина була, пальчики оближеш. А в мене отакі банки я купляла тоді чотири. Дві менших і дві більших, мабуть, а може три. З цієї вже немає кришки. Ну я ніколи не викину і ніхто з моїх не викине. Вона десь вдома. І ще велика вдома, треба шукати. Постепенно будемо переїжджати і постепенно буде все знаходитися. Пакетики оці не викидаю, бо в холодильник, якщо щось, якийсь контейнер не очень путьовий, то я в пакетик закручую, щоб запаха не було. Це я з лавашом хожу, вдруг мені засосеть.
А ти телефон не бачила?
Ні.
А ось що.
Вдруг засосеть, так я така напхала в каструлю повну.
А воно сяде, да?
Та я не знаю. Так.
Все, девочки, бо я з пустого в порожнє можу отак з камерою цілий день. Надо, наверное, в прямой ефір виходить тут на кухні. Так прохладно, класно. Ой.
Так, оці блогери поки не понастраюють з усіх сторон камери, пить чай не сядуть.
Я пішла лягла, поки він з'їздив по малого, по Ліду, а я пішла лягла, то так змерзла. Ох і хата моя по моєму вкусу.
Зроблено, да?
Да. Змерзла, хорошо, в мене тут був халат теплий, так я аж халат накинула.
И по селу скучаешь?
Ау.
Змерзла.
Очень.
Серед літа змерзла.
Дуже скучаю, но це ж бачиш, якраз тепер хорошо, бо Закопане таке, як.
Лідочка, а ну зроби йому з сахарем.
Да. Бо Закопане як город, а тут у нас село.
Ми кофе поп'ємо, а Богдан какао.
Село. Село.
Вкусненькие, да, печенье?
Так, а де тут сахар у нас, я ж не знаю.
Тут ще трохи є у нас, а тоді треба насипати з великої банки.
Ось все.
Ой, хотіла сісти за все на світі своє.
А ну, папа.
Ой, Вова, що нема тобі табуреточки, да?
Він принципіально не хоче.
А я постою, я не сюди, я в 6 часов устав і в 6 часов ліг.
Колотите.
Зачем сахар?
Ти без сахара п'єш какао?
Нет, я пью без сахара.
Я ще не определилася, де тут ножки в столі. Трохи.
Ну да.
А що ви такі спиною прямо?
У мене телефон мій.
У нас у кожного свій телефон знімає.
<laughs> А я тут і.
Так що мене видно? Я од'їду, ладно. Хай трошки. А, диви.
Это тренд.
Ага.
Сьогодні був випускний в третьому класі.
Да.
Какая школа?
Закончили третій клас. Все, в сентябрі вже четвертий буде.
Ага.
Чи я потягну його той четвертий, не знаю.
І репетитори.
Вова, нема у хаті бубликів?
У машині принести? А чого не принести?
Так вам нельзя.
Так давай я принесу.
Та я не з'їм, не ж ти здіваєш.
Принесу.
Принеси.
А, я думала, ви забулися просто. Богданчик, тобі нравится таке печенька, да?
Да.
Конечно.
А все пьет какао с сахаром.
Угу.
Какао п'ють з сахаром, да.
Кушай, кушай, не балуйся.
Ми.
Іди виключи бабушкин телефон, не гикаєш.
Всем пока.
Сказати, що в мене красивих клумб не буде і не ждіть. Тому що у мене нема ума. Так я й не переділась сьогодні. Ліда прийшла, буде працювати цей. Я от, якщо зациклилась на оцих красних, я б скупила тільки їх. Хоча йду біля кафешок розові, красиві. Ну візьми таку, таку, ні, ти мені приказала.
Ну, мама, біля кафешок які?
Розові.
Тільки розові.
І голубі. І оце я оперлася в ці голубі.
І голубі. Вот, а ви хочете всяких.
Скільки всяк.
Всяких не надо, надо якихось два.
Так міста багато, і треба, щоб було красиво, щоб різні сорта були, щоб різні цвіти були, більші, менші. Зі скільки міста. Треба оту відкрити штуку.
Ох. Та ще відкриємо.
Так що оце синій опять сьогодні купила. Можна було два купити, яких-небудь других, і сюди під будку якісь другі сорта посадити.
Красний.
Опять, да, розові мої хвальоні, да?
Угу. Люди по-нормальному. Зразу в тачку, щоб не переділувати по два рази. Він ото як ще з України привик, накидать кучку,
На кучку з кучки, на кучку з кучки
кучка дощом припала, не вспів вже не винести і все.
А це що ти на?
Це навиковирювали, будемо туди пересаджувати під стіну.
Під яку?
Отуди.
Отуди.
Да.
Ну як хочеш.
Можеш уже його і вткнути.
Ні, я йду, в мене робота є.
А, ну йди, тоді, з Богом.
Оце називається.
Що?
Оце буде тут должно все лежати. Це тут, ну, рости.
Нам треба, щоб воно росло, щоб воно було, а тут треба по максимуму убрати корні. Значить, ти не командуй. Ми його ставимо, а потім будемо вже осінню формувати, яка грядка куди.
Я понял.
Поки щоб воно спаслося.
О, понял, все.
Щоб Ліда його не унічтожила одним <laughs> чим? Одним
Ударом.
замахом сапи. А що то таке біле? Камінь?
Камушек.
Все, отак Ліда поковиряла, поковиряла, вибрала масово зелень і все. Цілу тачку нарвала і оставимо. Хай підсихає, дощ починається. У нас дощ починається. Хай трошки підсихає. <clears throat> Потім буде після виходних ще якийсь виходний день і тоді вже вбереться масово. Два отам розсадили, що подозрительне шалфей. Два кустика знайшла шалфея. Понюхала, каже, ой, пахне це щось хороше. Так вона його пересадила отуди. Клубнички вирвалось по путі несколько штук. Ліда їх посадила до цвіточків. Отут у горшку збоку місто було, вони вже з ягідками. Ну і сюди по кущику подивимося, приймуться, приймуться, не приймуться, значить, така їхня доля. Далі, дочка.
Ну, укропчик, звісно, будемо з дня на день тепер ждати. Він би вже, по ідеї, сьогодні должен зійти. Ну, а це ж він.
Думаю, да.
Де він? Ось. Починає. Ну, сьогодні ще піде дощик. Тут нема тепла такого, щоб зразу зійшло. Дивіться, яка картинка. Боже, яка краса. Спасибо тобі, Господи, за цю красу, за таке создання.
У нас чемпионат мира. Смотрите. Ой, один другой с гитарой гуляет. Они в полный кадр влезли. Одна толстая, одна худая. Нужно какую-нибудь концовку придумать на этот вид. Ладно. Блин.
Бери, давай, бабушке, давай, бери, давай.
Мимо.
Ничего, еще научится.
О!
Нормально, научился.
Молодец.
Диви.
Не сильно. Оп. Молодец. Только не сильно, не на балкон. Ага.
На гитаре.
У.
Победа, победа.
Молодец, Богдан.
Недовго треба вчитися, да?
Чудеса.
Ні, ну він.
А ви спрашуєте, чим Богдан там займається? Бабушку ганяє, щоб бабушка була в формі. І бабушка Богдана ганяє, і Богдан бабушку, всі друг друга ганяють.
Учаться гуляти. Опа, молодець.
Вона ж охотнича.
<laughs>
Так, господи, давай.
Давай, давай.
А ну кинь, кинь, а ти.
Давай.
Опа.
<laughs> Давай.
Ні, ти просто викинула, ти ж їй покажи і кинь.
Тільки цю не давай.
Синій м'ячик принеси їй.
Іди синій м'яч принеси. Принеси синій м'яч.
<laughs> Зума, ти така хороша зума.
Зума.
Дай м'яч. Не вміє кидати. Показати їй треба і кинуть.
Давай. На. Давай мені.
Ні, не так, Богдан.
Їй треба показати, вона не бачить.
Перед лицом, а потім на, держи і кидай. О, і кидай. О, бачиш, вона за ним побіжить.
Давай, давай, кидай.
Так, ти ще скидай. О.
Ну, здрасте.
У кущі, ага.
Ех, ти.